Дитяча білизна Lupilu. Трусики сто десять сто шістнадцять одненькі. Набір чотири пари трусиків на вік дев'яносто вісім сто чотири, біленькі, персикові і в полосочку. Трусики шортиками сто десять сто шістнадцять, для хлопчика сто десять сто шістнадцять, для хлопчика боксерки вісімдесят шість дев'яносто два. І ось таких багато запакованих. Спаєчці чотири штучки, рожеві, білі і в горошок на вік на ріст сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. В таких кольорах сто сорок шість сто п'ятдесят два. Запаковані, сіренькі, блакитні дві пари і біленькі, дванадцять чотирнадцять років, дванадцять чотирнадцять. І далі все. Також на дванадцять чотирнадцять запаковане. Такі топи для дівчинки на дванадцять чотирнадцять. В упаковці три штучки. Набір маєчка і трусики дев'яносто вісім сто чотири. Також дев'яносто вісім сто чотири набір. Купальничок запакований сто десять сто шістнадцять. Купальний костюм, верх тільки сто двадцять два сто двадцять вісім. Розпарований купальничок одненький, малесенький, дев'яносто вісім сто чотири. І далі комплекти купальничків сто двадцять два сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, суцільний сто тридцять чотири сто сорок, щенячий патруль дев'яносто вісім сто чотири, топ і трусики купальничок дев'яносто вісім сто чотири і суцільний сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири.